Що чекає водні знаки зодіаки у 26-му році? Таро прогноз для раків, скорпіонів та риб. 26-й рік стане для вас роком істинного везіння, тому що фортуна повернеться до вас лицем. У вас є велика ймовірність виграшів різного роду. Більше того, по шістірці пентаклів ці виграші можуть бути у благодійних івентах, організаціях чи подіях. Тому раджу звернути вам увагу на збір в шапці профілю, адже Obmify спільно з Azov One організовують великий збір розіграш, де можна виграти низку дороговартісних призів від техніки Apple до головного призу. Скажу по секрету, це авто. В цілому цей рік буде для вас фінансово дуже вдалим. У вас буде багато перемог, фінанси будуть іти вам в руки. Більше того, благочинна діяльність приноситиме для вас неабиякі плоди. Тож цього року для вас вкрай благоприємно брати участь в різного роду лотереях, конкурсах, скрізь, де можна виграти призи, бо удача буде обов'язково на вашій стороні. Цей рік принесе для вас багато щасливих подій та вдалих збігів обставин, тому обов'язково зберігайте цей прогноз, щоб він для вас збувся.